ГІЛЛАРІТРАМПА чи Трамп Гілларі? Сполучені Штати обирають президента 8 листопада. Однак усе найважливіше відбувається просто зараз. Ми тут, щоби допомогти вам розібратися, хто кого і що це означає. Мене звати Ольга Токарюк.
Здравствуйте, меня зовут Джош Ковенский, я американский журналист, который живет в Киеве. Я хочу вам рассказать о тех важных деталях, на которые вы могли бы не обратить внимания.
Трамп-ТБ або Дональд Берлускональд. Як італійський прем'єр надихає американського кандидата?
И, может быть, Путинолюбы, как Трамп, не сдаются, но на самом деле кажется, что его команда готовится к поражению.
Чому для деяких сенаторів гвинтівка – це свято? А ще у цій програмі двічі з'явиться кінь Владіміра Путіна. Пильнуйте і не пропустіть. Але для початку про передвиборчу атмосферу у Сполучених Штатах. Наталя Гуменюк уже там.
Київ, Україна, привіт! ГІЛЛАРІТРАМПА працює для вас вже зі Сполучених Штатів. Але я не дарма біля цього динозавра, я не встигла приїхати, як мені сказали, що якщо переможе Дональд Трамп, то буде кінець світу. От, можливо, отак от потім люди будуть стояти на якихось брилах і нагадувати про оцю цивілізацію. Єльський університет – один з найпрестижніших у світі. Це його кампус. Тут живуть і відпочивають студенти. Бачите, як от зараз грають в футбол. І це прекрасне місце для того, щоб розпочати свою мандрівку Сполученими Штатами під час передвиборної гонки. Звідси випустилося щонайменше три очільники Білого дому, обидва президенти Буші. І тут, навчаючись на юридичному факультеті, почали зустрічатися Білл та ГІЛЛАРІ Клинтон. Водночас місто Нью-Гевен, де розташований університет, дуже показове для сьогоднішніх Сполучених Штатів. Це порт, який втратив своє значення, отож у багатьох людей немає роботи. Тут велика афроамериканська громада, в багатьох є там 12 дітей, проблеми з контролем над народжуваністю, проблеми з контролем над зброєю, непроста кримінальна ситуація і чималий рівень бідності. А водночас з Єля також випустився автор головного бестселера цієї передвиборної гонки. Hillbilly Elegy, популярна книга, розповідає про занепад білого робочого класу, республіканців, які нині в розпачі готові підтримати кого завгодно, в тому числі Дональда Трампа.
Американські медіа повідомляють, що Дональд Трамп у випадку поразки на президентських виборах збирається підсолодити її гіркоту запуском власного телеканалу.
Трамп-ТБ, звичайно ж, буде найоб'єктивнішим каналом Сполучених Штатів, який розповідатиме лише правду про нового президента і Дональда Трампа, якщо президентом стане не він.
Идея в том, что политическое движение Трампа сможет превратиться в аудиторию для его нового телеканала.
Джоше, чи не здається тобі, що існує певна подібність між Дональдом Трампом та ще одним засмаглим політиком, італійським медіамагнатом та колишнім прем'єр-міністром Сільвіо Берлусконі? Ну, принаймні, цю подібність помітила британська газета «Гардіан».
Ну да, миллиарды, телеканалы, великие особняки и великие политические амбиции. Все это естественно для них.
Ну і, звичайно, жінки та секс-скандали. Трамп і Берлусконі справді виглядають клонами.
Credo di sapere perché.
Ціла черга жінок стоїть, які б хотіли вийти за мене. І я думаю, що знаю чому. По-перше, тому що я симпатичний, хіба ні? По-друге, у мене є трохи бабла, як відомо. По-третє, ходять легенди, що я вмію робити це. Ну і по-четверте, вони думають, та він старий, скоро помре, і я все успадкую.
Muore subito e io eredito.
Та ніхто не поважає жінок більше за мене.
І як Берлусконі, Трамп також полюбляє історичну драму.
И вот почему Трамп выбрал город Геттисберг для решающего выступления его политической карьеры. Дело в том, что Геттисберг, город Геттисберг известен в Штатах тем, что там произошла решающая битва американской гражданской войны.
Ми перебудуємо наші збройні сили, передамо їм ті гроші, які в них забрали через скорочення бюджетних витрат. Ми також збільшимо інвестиції в армію. Нам потрібні нові збройні сили терміново, вже. Ми не хочемо задіювати їх, але миру досягають силою. Нам потрібна сильна армія. Зараз вона в жахливому стані.
Трамп не сдастся без боя, но его соратники уже готовы к поражению, кажется. Глава его кампании Келлиан Конвей сказала, что ей не кажется, что Трамп победит. В то же время бывший главный советник Бушу-младшему Карл Ров сказал в эфире Fox News, что ему тоже не кажется, что Трамп победит.
Йому доведеться не лише перемогти у двох штатах, де він має лише малу перевагу або відстає, а й також у тих, де він відстає суттєво, більше, ніж у середньому по країні. Я не уявляю, як це може трапитися.
Не уявляєте?
Ні, не уявляю. Може, він і зміг би, але залишилося лише 2 тижні, і з тією кампанією, яку він провадить, йому доведеться схилити на свій бік кожного 10-го виборця.
Трамп не збирається здаватися, він просто вирішує вірити лише тим опитуванням, які показують його перевагу.
Я насправді думаю, що ми перемагаємо. А вони показують лише фальшиві опитування, де велика частка демократів. Вони показують опитування, де ми не виграємо. І всі кажуть: "О, вони не виграють". Насправді ми зараз лідируємо у двох національних опитуваннях.
Трамп пока не сдался и не собирается признать выборы, если он проиграет. И кажется, что он тоже не собирается признать то, что он по-хамски шутит. Вот что произошло на благотворительном ужине на прошлой неделе, в котором кандидаты традиционно подшучивают друг над другом.
Donald, if at any time you don't like what I'm saying, feel free to stand up and shout wrong while I'm talking.
Дональде, якщо в якийсь момент тобі не сподобається те, що я кажу, можеш встати і вигукнути «брехня».
Come to think of it, it's amazing I'm up here after Donald.
Тільки уявіть, це неймовірно. Я виступаю після Дональда. Я й не думала, що він погодиться на мирну передачу влади.
I didn't think he'd be okay with a peaceful transition of power. But speaking of health, Donald has been very concerned about mine.
Дональд був дуже занепокоєний станом мого здоров'я.
Very concerned. He actually sent a car to bring me here tonight.
Він прислав за мною екіпаж сьогодні. Насправді, то був кінь.
Actually, it was a hearse. My heart rate is 72 beats per minute.
Моє серцебиття 72 удари за хвилину.
His is the most beats ever or the least beats ever, whichever sounds better.
Серце Трампа б'ється швидше чи повільніше за всіх, як звучатиме краще. Але Дональд насправді здоровий, як кінь, знаєте, той, на якому їздить Путін.
But Donald really is as healthy as a horse. You know, the one Vladimir Putin rides around on.
Газета «Нью-Йорк Таймс» вирішила зібрати в одну купу все те точніше, бруд, яким Дональд Трамп поливав своїх опонентів у Твіттері. Вийшла чималенька купка. Людина, річ чи місце, яких Трамп умудрився образити в одній лише соцмережі.
И в одном из последних твитов Трамп попытался издеваться над президентом США Бараком Обамой. Но хитрому Обаме удалось отомстить Трампу за свой твит.
President Obama will go down as
Президент Обама увійде в історію як чи не найгірший президент Сполучених Штатів.
exclamation point at real Donald Trump. Well, at real Donald Trump, at least I will go down as a president.
Ну що ж, Дональде Трампе, я принаймні увійду в історію як президент.
Гвинтівка – це свято. Це не лише слова з пісні, а й щира правда для кандидата в сенатори від штату Міссурі. Джейсон Кендер спочатку завдяки своїй гвинтівці повернувся живим із Афганістану, а зараз, завдяки їй же, має всі шанси перемогти на виборах до Сенату.
И да, винтовка — это праздник, все летит в Мизу. Это сокращенная форма штата Миссури, в котором происходит эта жесточайшая гонка для Сената. Демократический кандидат Кендер борется с республиканским сенатором Роем Блантом. Но Кендер стал побеждать в вопросах именно сразу после того, как он запустил следующий ролик.
Hi,
I'm Jason Kander, and Senator Blunt has been attacking me on guns.
Я Джейсон Кендер. Сенатор Блант розкритикував мене щодо зброї.
Well, in the Army, I learned how to use and respect my rifle.
В армії я навчився користуватися своєю гвинтівкою і поважати її.
In Afghanistan, I volunteered to be an extra gun in a convoy of unarmored SUVs.
В Афганістані я був волонтером. З другою гвинтівкою супроводжував конвой неозброєних позашляховиків.
And in the state legislature, I supported Second Amendment rights.
В законодавчому органі штату я підтримував права, гарантовані другою поправкою.
I also believe in background checks so that terrorists can't get their hands on one of these.
Я також за ідею перевірок, щоб запобігти потраплянню однієї з цих в руки терористів.
I approve this message because I'd like to see Senator Blunt.
Вибори у штаті Міссурі надзвичайно важливі для республіканців. Зараз у них 54 сенатори, у той час як у демократів лише 46. Однак через непопулярність Дональда Трампа республіканці серйозно ризикують втратити більшість у Сенаті.
Но в этом году гонка стала даже, даже важнее, чем обычно. Консервативный судья Верховного суда Антонин Скалия умер от сердечного приступа в феврале. И дело в том, что его смерть привела к балансу сил в Верховном суде. А в рамках Конституции президент назначает новых судей, но только со согласованием американского Сената. Значит, следующий президент будет выбрать следующего судья Верховного суда, и это будет решать именно новый баланс сил Верховного суда.
Деякі республіканці вважають контроль над Верховним судом настільки важливим, що лише з цієї причини вони готові підтримувати на виборах Дональда Трампа. Втім, у кожного свої причини, за кого голосувати на виборах.
За кого ти будеш голосувати?
За кандидатку, яка пробачила своєму чоловіку все, що він робив. Точно не за того, кому дуже подобається власна донька.
Гей, а я прихильник Трампа. Хороший бізнесмен, ніколи не спить, не платить податків, принаймні офіційно.
Так, це вражає. Але я б не довірив країну тому, хто збанкрутував 6 разів. Це на 2 більше, ніж я.
Помаранчевошкірий збудує стіну, аби захиститись від королев краси, котрі забагато їдять. Крім того, він має план, як знову зробити могутньою Росію.
Росію? Ану стривай.
Залиш мене в спокої, товстий селюче.
Владімір Путін, президент Росії? У списках проходь, голосуй.
А я?
Немає в списках.
Дайте мені проголосувати. Це ж вирішальний штат. Мій голос вартує мільйона голосів каліфорнійців.
Не парся, мої хакери внесуть тебе в списки. Це не має значення. Трамп уже перемагає 102%. Бізнес є бізнес.
Джоше, за той час, поки ми з тобою спілкувалися і підсумовували минулий тиждень, Наталі Гуменюк таки вдалося знайти у Сполучених Штатах прихильника Дональда Трампа.
І давайте подивимось на їхню розмову. Но у нас на цьому все. Далі буде.
I'm Carl Notturno. I'm a senior at Yale College.
Мене звати Карл Ноттурно. Цього року я випускаюся з Єльського університету.
I study philosophy and history.
Я вивчаю філософію та історію, а ще пишу музику.
I write music.
Рік тому я розпочав власну справу, раніше навчався на фінансах.
I started a startup a year ago.
І я прихильник Трампа.
I have worked in, I'm a Trump supporter. Really no. I'm not sure. The Yale Daily News says it's 5%.
Газета The Yale Daily News каже, що в університеті прихильників Трампа всього 5%, хоча я думаю, що їх насправді більше.
I could imagine that it's much higher than that. I think that there is a certain stigma attached, especially on this campus, with being a Trump supporter.
Вони мовчать, щоб їх не цькували.
People think that you're racist or you're sexist or you're homophobic or Islamophobic if you're a Trump supporter.
Підтримувати Трампа тут – така собі чорна мітка. Люди думають, що він расист, гомофоб, сексист, ісламофоб та ксенофоб.
And that can cause a lot of people to not be public with their Trump support.
Тож ті, хто голосуватимуть за нього, не готові говорити про це публічно.
There are a lot of people who have come up to me who tell me that they're voting for Trump, but they don't want me to tell anyone that they're voting for Trump.
Багато хто підходив до мене і казав, що підтримує Трампа, але тримає це в секреті.
They want to be very secret about it.
Щоб не думали, що вони гомофоби, сексисти та мають антиіммігрантські настрої.
Well, I think it's because of that stigma. They don't want to be viewed. They don't believe that Trump is any of those things.
Я ж не вірю в те, що Трамп такий, яким його показують медіа, і вони також не вірять.
They don't believe that they are any of those things, but supporting him mostly for his economic policy, for his focus on national security, and his pledge to make government more efficient and less corrupt.
Я підтримую його економічну політику і уваги до нацбезпеки. Він хоче зробити уряд ефективним та менш корумпованим.
His economic policy makes sense.
Його економічна політика має сенс.
It harks in terms of national security, we have
Більше людей зможуть відкрити свою справу, заробляти гроші, значить, буде більше податків та зникне нікому не потрібна зарегульованість.
a very <laughs> inefficient national security policy. We spent $6 trillion over the past
Також за останні 16 років США витратило понад 6 трильйонів доларів в непотрібних війнах на Близькому Сході.
16 years in needless wars in the Middle East, and we have very little to show for it. Well, I think that this election does not break down into the traditional left versus right paradigm.
Ці нетрадиційні вибори ліві проти правих – це боротьба аутсайдера з системою.
This election is about the insiders <laughs> versus the outsiders.